Шановна Олено Ростиславівно, від щирого серця хочемо привітати вас з днем народження. Хай доля дарує вам років багато, здоров'я міцного й добра. Хай повниться ласкою рідна вам хата, багато в ній буде любові й тепла. Хай радість приносить вам кожна година, від горя хоронить молитва свята. Хай щастям квітує життєва стежина на многії благії, щасливії літа.
Хай доля буде, як волошки в житі, хай обминає горе і біда, від сонця золота, а від небес блакиті, душа хай буде вічно молода.
В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя: любов, здоров'я, щастя, дружба та вічна нестаріюча душа.
Прийміть вітання наші щирі, хай ваша доля розквіта, хай у здоров'ї, щасті, мирі рясні красуються літа.
Хай усмішка в очах іскриться, пісень веселих лине водограй, нехай весна щоденно сниться і веселково грає небокрай.
Хай любов незгасно світить, хай доля радістю співа, для вас усі найкращі квіти і найласкавіші слова.
Хай завжди усе збувається, найкраще, про що бажається: здоров'я, миру, щастя й ласки, життя, щоб було, наче казка.
Жіночого щастя й натхнення бажаєм, щоб квітла душа, як троянда мрійлива. Сьогоднішнє свято було особливим.
Радість на серці ніколи не згасне, хай усмішка сяє, мов сонце ясне.
Здоров'я міцного, кар'єрних висот, ще зичу багатства, не знати турбот.
Бажаєм тепла, добра і любові, хай Господь дарує многія літа, а в серці до віку живе доброта.
Сили й наснаги щохвилину Господь дарує без зупину.
І в день народження сьогодні купайтесь в квітах і любові.
Тепла і злагоди в родині, щоб не було для сліз причини.
Щоб друзі щиро посміхались, все заплановане збувалось.
Хай Господь вас оберігає, Матір Божа благословляє, а Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі щасливі літа.
Із роси вам із води, доброго здоров'я, хай зозуля накує, вам достатку сповна, що проміння з висоти ніжно зігрівало, а тепло у вашу душу завжди поспішало.
Хай задуми усі в житті місце мають, ну а друзі і рідня цінять, поважають, щоби зорі із небес завжди вас вітали, щоб коханими були і завжди кохали, щоб коханими були і завжди кохали.